Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монетка України п'ять копійок дві тисячі четвертого року. Монетка магнітна, притягується магнітно, так як виготовлена з магнітної сталі. На аверсі зображено тризуб, напис Україна, дата та по боках колося пшениці з листям каштану, гурт. Монета має мілку насічку. Ось так сфокусуємо. І аверс монети має напис по центру п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Монета з виду кажеться непрочеканеною, та гурт зливається з аверсом та реверсом. А якщо придивитись, бачимо видимий такий, тут іде углублення і в ньому напис п'ять копійок. Це є такий брак, видно, бився спочатку тризуб, і ось така вийшла монетка. Також є цінними монетки, які не притягуються магнітом та мають поворот у сто вісімдесят градусів. Ціна таких монет від ста до ста п'ятдесяти доларів за одну монетку. Ціна такої монети приблизно десять-п'ятнадцять доларів в залежності від підштампу монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.